Нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. У всіх людей своя святиня. Куди не глянь і не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в пустелі рай. Нема без кореня рослини, а людей без батьківщини.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонце лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможено сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, За божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Вітчизно моя Україно, ти йдеш дорогою до щастя і добра. Тебе ми любимо так
Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, стоять шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Кличуть барвами діброви,
Це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Щебечуть ластівки, і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стелються вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це На серці Україна!
Волю стоятиму я до загину, і прапор Шевченка онукам віддам. Лише батьківщина, лише Україна світитиме вічно прийдешнім вікам. Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети. Цього року не було в Україні теплого літа. Цього року не було в Україні яскравої осені. Цього року якось надто похмуро і холодно. Сльозами покрита Україна, а не росами. Вона розбита і розчарована, але не скорена. Вона заплакана й засмучена, але не здолана. Вона за власну незалежність готова боротися, хоч сльози болю із очей у неї котяться.
Так сталося, що таке війна. Не знала мама, не знала і бабуся. Так сталося, що тепер це знаю я. Це страшне слово, я його боюсь. Боюся щохвилини та щодня поверне хто тепер мій спокій. Та ні, ще слово патріот, воно несе в собі той зміст глибокий. Це той, хто любить свою землю, свій народ. Це той, хто, хто, ві... хто вірний, добрий, не жорстокий. Солдат, воїн, герой. На тебе я надію. Я вірю, буде все гаразд, адже герої не вмирають.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, Покидають родину, ідуть хлопці в ніч шукати. Тиху й сумну хатину, ідуть хлопці в ніч шукати. Тиху й сумну хатину, ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати. Молодого юнака виганяє москаль з хати. Молодого юнака виганяє, виганяє, та вже довго не буде наша славна Україна. Незалежною буде наша славна Україна. Незалежною Буде.
Країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними піснями.
Так хочу крикнути увесь голос: досить пострілів! Я хочу миру на землі і неба чистого, щоб моїй країні рідній все владналось, і з неба, щоб усім нам сонце посміхалось. Тривожно зараз у душі і серцю боляче, там гинуть люди на війні, лунають постріли. Як я дуже хочу, аби все це припинилось, і та війна, страшна війна та, закінчилась.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні, залишила битва, плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, дай за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь Хати, де біля ікони, на колінах мати, ненька як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила, плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чи я тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чи я тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні!
Ціную я ваше бажання все знати, бо треба країну свою поважати. Пишаюсь її працьовитим народом, піснями, козацьким прославленим родом. Ще мову плекайте свою, мов перлину. Шануйте, любі, любіть Україну. Хай ваша цікавість, допитливість щира додасть вам надії, любові і віри.
Бо наше минуле святе, незабутнє, це шлях у прийдешнє, це шлях у майбутнє, бо ми – це держава, велика, єдина, бо ми – українці, наш дім – Україна.
Четвер до світанку, близько ще до ранку, як ще було Наступило лихо, як же було тихо, наступило лихо, російські ракети, ворожі гармати не дали спокійно ранку дочекати. У вогні червоні все навкруг палає, хлопці, йдем до бою, москаль наступає. Уставайте, хлопці, і вся Україна, бо на сході півдні велика руїна, синьо-жовтий прапор кличе нас далека, по всій Україні стала небезпека, по всій Україні стала небезпека. Українці встали, усі об'єднались і пішли в дорогу, в бій за перемогу. Помолились Богу перед образами, вмилися сльозами, мати з діточками. Прощавай, дружино, прощавайте, діти, бо війна почалась, не можу сидіти. Проводжали тата, відправляли брата, лишилась сумненька наша рідна хата, а я чорнобривців На щастя посію, поможи нам, Боже, знищити Росію. Поможи нам, Боже, Матінко Христова, щоби вже настала наша перемога, щоби вже настала наша перемога. Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу Славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, так прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.